Це дійсно правда, що в багатьох розвинутих західних країнах меритократія має, ну, і іншу сторону. Тобто, що таке меритократія?
Довідка.
Так, меритократія – це означає, що тебе мають взяти за твої заслуги, а не просто тому, що ти чийсь син, там, родич, кум чи ще щось. Але також ми знаємо, що ці ринки сучасні, вони дуже конкурентні. На одну вакансію можуть подаватися дуже багато людей. І тому, навіть якщо ти цю людину особисто не знаєш, тобі треба щось додаткове до резюме, якісь ще проксі, якась оцінка, що ця людина все ж таки буде нормальною частинкою твого колективу. І ти починаєш шукати ці проксі. Можливо, ти не знаєш цю людину, але ж вона ходила в нормальний університет, значить вона не дебіл. Або вона ходила в такий самий університет, як і ти ходила, і це збільшує якусь довіру. Або, може, за неї хтось поручився. І це створює дуже також оці соціальні бульбашки. Люди стають розрізнені соціально-економічно, тому що якщо ти, наприклад, ходила в цей університет, з високою ймовірністю ти отримаєш цю роботу. А якщо тобі не пощастило попасти в цей університет, що ти тепер ніколи нормальну роботу не отримаєш? І люди ніби починають розходитись різними шляхами. І в сучасних Сполучених Штатах, і в сучасній Європі це називають як а, брак а, міжпоколінчастої соціальної мобільності. Тобто люди починають жити, ну, гірше або не краще, ніж свої батьки. Тобто є таке відчуття, що ось покоління міняються, а ми нічого не добиваємось, не розвиваємось. Тому що а, я не зміг підступити в цей університет, я не зміг піти на цю роботу, я не можу платити за квартиру, у мене якісь борги. Ось мої батьки, дідусі, вони нормально заробляли, в них вже була машина, там кар'єра, діти, а я, типа, лох, у мене нічого нема. І оце розшарування між групами, а також відчуття, що є якась стагнація між поколіннями, це одна з причин, чому в сучасній Європі і в сучасних Сполучених Штатах є дуже багато політичного тертя. Що люди також ось попали в ці бульбашки. Ці бульбашки, вони не просто ідейні, світоглядні, це не просто про Фейсбук чи який бренд ти носиш. Це прям соціально-економічне розшарування. І це призводить до того, що люди незадоволені, не довіряють один одному і голосують за популістів, які приходять і кажуть: ви бідні, вам щось не подобається, я вирішу.
Але не ви в цьому винні.
Не ви в цьому винні, в цьому винна система, в цьому винні мігранти, в цьому винні попередники. Я зараз все прийду і порішаю.